Якщо на передовій зникає мережеве живлення, українські захисники все одно будуть на зв'язку. Франківські науковці створили три типи зарядних станцій, які працюють на сонячних панелях. Ось найпростіша з них для піших переміщень військових.
Найпростіша станція, яку ми виготовляємо, от вона у нас складається з такої гнучкої панелі, з легкої панелі. Ті, що ми передаємо військовим, вони є вдвічі меншими, і з перетворювача, який дозволяє заряджати мобільні телефони, планшети, радіостанції в польових умовах. Особливо такі станції продалися бійцям сил спеціальних операцій, тому що там для них кожен грам ваги є надзвичайно важливим.
У комплект іншої мобільної станції для зарядки гаджетів та освітлення входить акумуляторна батарея, працює навіть тоді, коли немає сонця. А найбільше запитів від військових було на ось цей потужний комплекс зв'язку. Він живить пристрої, яким треба 220 вольт. Одночасно заряджає десяток телефонів чи інші прилади, не потребує маскування, сонячні панелі не проглядаються, ефективно працює на розсіяному світлі і ще 1,5 години тримає в темноті. Перший тест зарядна станція успішно пройшла на Старлінку.
Отримуючи запити з передових, ми зрозуміли, що живлення тих пристроїв від генераторів з використанням палива не вихід. Чому? Тому що з паливом є дуже великі проблеми, особливо з бензином. Далі генератор габаритний, важкий. Ця станція якраз розроблена для того, щоб працювати, тримати Starlink, і не тільки, це і специфічні зарядні пристрої для квадрокоптерів, для радіостанцій, для тепловізорів. Відповідно, звичайно, вона має вже більші габарити, тому що тут набагато ємніший акумулятор і є перетворювач, який перетворює постійну напругу в змінну якраз для живлення таких приладів. Акумулятор, який це є, тут повністю заряджається за 3 години під час сонячного проміння. І все залежить від того, яке навантаження ви використовуєте. Якщо, зокрема, Starlink, ну це декілька годин роботи Starlink. Якщо заряджання, відповідно, мобільних телефонів, ну це з десяток мобільних телефонів. Все залежить від того пристрою, який ви хочете використовувати вже в подальшому, використовуючи енергію, яка тут накопичена.
Одна голова добре, а три ще краще. Моделі зарядних станцій розробляли троє науковців: проректор технічного університету Максим Карпаш та доцентри кафедри Андрій Яворський та Любомир Жовтуля. І хоча такі зарядні комплекси в Україні виробляють не лише вони, перевагою цих є багатофункціональність та простота ремонту. А ось із укомплектуванням, кажуть розробники, були певні проблеми.
Найбільша складність те, що саме ці комплектуючі у нас в Україні дуже швидко розійшлися з початком війни.
І більшість з них доводилось замовляти. З Китаю була дуже довга доставка. Ми знайшли ближче, це Польща, це найближче, що було, це до 2 тижнів доставка.
Зарядні станції для української армії волонтери-науковці розробляють ще з перших днів повномасштабної війни. Мають багато замовлень та не менше зеленого живлення потребують цивільні громадяни, які перебувають на окупованих територіях чи там, де тривають запеклі бої. Загалом науковці укомплектували вже більше 12 зарядних станцій і половину з них передали у гарячі точки.